Нор-Ест Агро святкує десятиріччя. Ми – команда професіоналів і однодумців, які поважають і розуміють важливість сільського господарства для економіки України та світу. З дві тисячі тринадцятого року, крок за кроком, сповідуючи наші цінності, досвід, якість, довіра, ми прагнемо бути надійним і стабільним технологічним партнером у вирощуванні сільськогосподарських культур. З дві тисячі двадцятого року ми стали часткою міжнародної групи компаній Roar Paulsrud зі штаб-квартирою у Норвегії. Для нас важливо не тільки вчасно забезпечити необхідними засобами та консалтингом за конкурентними цінами, але й бути відповідальним та надійним партнером, який стабільно виконує свої зобов'язання та на підтримку якого можна завжди розраховувати. Ми переконані, що наш індивідуальний підхід є запорукою тривалого партнерства, довіри, взаємоповаги та спільного успіху. Будь-який досвід для нас – це перевага. Ми постійно навчаємось, розвиваємось, випробовуємо нові технології, консолідуємо знання та впевнено інтегруємо набутий досвід задля ефективних результатів. Якість для нас – це портфоліо перевірених продуктів і технологій, які довели свою ефективність часом. Довіра для нас – це виконання своїх зобов'язань перед партнерами, це відповідальність за результати нашої роботи, це довгостроковий вектор співпраці, підтримки і взаємоповаги. Сьогодні Нор-Ест Агро – це сто сімдесят співробітників у двадцяти двох областях України, десять складів, десять вантажних автомобілів, більше ніж чотири тисячі клієнтів. Засоби захисту рослин, насіння, добрива, консалтинг, бартерні операції з сільськогосподарською продукцією. Дякуємо, що подолали цей шлях з нами. Разом ми будуємо майбутнє України.